Дуже якісні труси. Це ті, хто любить е, іменно натуральну тканину. Е, Вони не скользять, вони не парять. Дуже багато моделек, я буду показувати всім, е, тому спостерігайте. Ціна їхня всіх буде одна, дев'яносто гривень одні, вісімдесят гривень, якщо брати їх від шести штучок. Е, Дивіться, об, вони йдуть з сорок восьмого по п'ятдесят шостий розмір. Є різ, різними приколами, я вам буду тако показувати. Всередині йде ластівниця. В них склад дев'яносто п'ять відсотків бавовна, п'ять відсотків еластан. І вони, от ви знаєте, такі іменно з якісних, от такі, як для себе. Показую, бачите, є різні з приколами. Раджу робити скрін, щоб ми з вами не об'яснялися, які брати, які, які ви хочете малюночок. Ціна в них все одно однакова. Зрозуміли, є оптова ціна, це від шести штучок однієї модельки. От, допустим, одна моделька, якщо йде з приколами, це одна моделечка. Якщо там вже, от я зараз вам буду так старатися показувати, щоб ви могли знати. Оце все, поки я вам показую одну моделечку. От з цих моделечок, якщо брати шість штучок, буде дешевша ціна. Так, наступна моделечка, це іде ось така класика. Просто класична, не підписана, вшита резиночка в них. Так, оце. Так, далі наступна моделечка іде, бачите, резиночка така підписана, класична моделька без нічого. Я нагадую, що у нас є величезний асортимент товарів. Ви можете їх переглянути як на, е, в нас е, на сторіночці. Також можете зайти на е, промі, наш магазин Ставшоп Хмельницький. Е, в нас є прикріплений в шапочці профілю силочка на наш магазинчик. Це для того, знаєте, що буває, у нас є і шкарпетки, е, і різні групи товарів, щоб ви могли е, не брати щось одне, знаєте, не переплачувати. Бачите, такі приколами з цими. І не переплачувати за доставочку, а щоб взяти і в одною посилочкою у вас все було. Так. Наступна моделечка, бачите, тут така от іде полукласична. Далі іде з тоненькою, ця резинка, вона йде хороша, спортивна, але кінчик, бачите, виглядає ось так. Так. Трішечки вже так рознобоєм. Ви нам називаєте, дивіться, пере, в замовленні обов'язково пишіть нам е, свій зріст та вагу, ну, і чоловіку, якому замовляєте, щоб ми могли підібрати вірно розмір. Зрозуміли, бо є повномірні, це, допустим, теж іде повномірні, є батальна серія, в них пише по іксам так само, але от по розміру вони різні, що в жіночих, що в чоловічих. Тому ви нам пишіть зріст та вагу. Підійдуть і підліткам, бо вони такі гарно виглядають. Всім, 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 бо дійсно тут якість відмінна.